Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Слава Україні! Раді вас бачити в прямому ефірі Апостроф ТВ.
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас, доброго ранку.
Пане Юрію, ми бачили повідомлення, зокрема, і від вас, про те, що PATRIOT і SAMP-T найближчим часом мають зайти в Україну. Звісно, ми не запитуємо, коли саме, бо це інформація конфіденційна, вона не має бути у відкритому доступі. Але запитаємо у вас наступне: як пройшли навчання наших військовослужбовців українських на цих системах за кордоном і наскільки вони ефективно вже навчилися відпрацьовувати по умовних ворожих цілях?
Ну, бачите, ми можемо користуватися лише тим, тою інформацією, яку ми отримуємо від наших партнерів, які е, навчають, власне, наших військовослужбовців. Безумовно, у нас трішки більше є інформації, тому що там наші люди, вони ж там не, не позбавлені зв'язку, так би мовити, і спілкувань з нами, і з родичами, і так далі. Але все ж таки ми не можемо говорити без відома партнерів, поперед них, так би мовити, про той процес, який там зараз відбувається, де він відбувається і е, коли саме закінчиться. Давайте просто дочекаємося їх. Єдине, що можна сказати, що проявляють наші фахівці, які поїхали туди, величезну здібності хист, працюють, так би мовити, на випередження і готові якомога швидше повернутися в Україну, бо знають, що вони потрібні саме тут, саме зараз, тому що і PATRIOT, і SAMP-T – це ті комплекси, які допоможуть нам тримати на відстані російську авіацію. Саме зараз така загроза найбільша, про яку ми зараз завжди з вами обговорюємо, вже говорять усі про загрозу застосування ворогом потужних бомб дистанційно, тому мусимо реагувати на ці загрози. І, безумовно, авіаційна коаліція, хотілося б і тут, в цьому, в цьому варіанті, теж поквапитися швидше, тому що нам потрібно саме рішення для того, щоб уже почати бодай підготовку інженерів та пілотів на певний тип сучасного літака.
Пане Юрію, правильно я вас розумію, що ось ці російські авіабомби, фугасні ФАБ п'ятсот, які росіяни перероблюють на керовані авіабомби, ось ці системи протиповітряної оборони SAMP-T і PATRIOT можуть їх збивати?
Ні, вони не будуть їх збивати, тому що це зовсім нераціональний хід. Не, не вистачить на ті бомби жодних зенітних ракет. Ну, чим тоді стримувати потім авіацію? Їх збивати потрібно літаки, які їх запускають. Навіть не збивати, а якщо е, ураження буде е, комплексу сто п'ятдесят кілометрів, як, як є у SAMP-T та PATRIOT, це їхні тактико-технічні характеристики. Вони можуть збивати аеродинамічні цілі саме на таких відстанях. Ну, уявіть собі, що противник зараз застосовує приблизно двадцять бомб на день, так, якщо це буде сорок.
Ну, бомба це, в них їх дуже багато може бути, так? Єдине, що вони їх модернізують там крилами, джі пі ес-навігації. Тому збивати бомби – це не вихід. Це ми, повітряні сили, повинні тримати небо чистим від саме від російської авіації. І поява тут авіації не, недопустима, тому що контроль неба повинен бути в наших руках.
Пане Юрію, ми це чудово розуміємо, і певна річ, краще збивати винищувачі, а ще як варіант знищувати аеродроми, з яких вони злітають. Але це вже таке більш стратегічні питання. Власне, до наступної теми перейдемо. Ми зараз бачимо, що все-таки таких масованих ракетних ударів, як це було раніше, немає. Чи можете ви трохи пролити світло і поділитися своїми думками з того приводу, чому так відбувається? Це брак їхніх ракет такого класу, так, які можуть бити досить таки далеко. Бо зараз здебільшого вони використовують саме тактичну авіацію, враховуючи там і південь, і схід, і навіть північ нашої держави. Все-таки дефіцит чи підготовка?
Ну, бачите, знайшли альтернативу. Ми ж з вами почали дещо з тих бомб, так, і от є альтернатива, але це альтернатива лише прифронтових регіонів. Так, це з, з півночі, це Сумщина, Чернігівщина, ну, також східні, південні регіони можуть страждати від цих бомб. Бомба як альтернатива, тому що теж бойова частина п'ятсот кілограмів, ще більше навіть, ніж в ракети, а є у них варіанти півтора, півторатонних бомб, тому це як альтернатива цим ракетам. Але ракети, якими противник бив по нашій критичній інфраструктурі всю осінь та зиму, вони летять далеко і летять точно. Так, їх у противника не так багато, дефіцит очевидний. Якби були, стріляли б і далі. Тут навіть сумнівів жодних немає. Те, що вони у них залишились в певній кількості для певних завдань, це, це так, але весь стратегічний запас ракет, великий стратегічний запас «Іскандер-М», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр» вони випустили по, нашій, по нашому паливно-енергетичному сектору. І на сьогоднішній день не можуть собі дозволити подальше використання в такому режимі, як це було восени та взимку. Тому тактична авіація працює тими, тим видом озброєння, які вони мають. Це ракети ще Х п'ятдесят дев'ять, крім того, випускаються, протирадіолокаційні Х тридцять один. Це такі основні ракети. Є ще інші, зрозуміло, які застосовує російська авіація. Тому, ще раз повторюсь, мабуть, так, що найкраща, найкращий для нас захист, найкращий рецепт від цього дійства – це все ж таки посилювати ППО далекобійними системами. Ну і не тільки далекобійними, а ай ар ес ті і НАСАМС теж на часі. Ми ж розуміємо, що радянська техніка, вона не може бути вічною, як літаки, так і засоби ППО. Бук М один, С триста, і боєкомплект до них, і запчастини, все виробляється в Росії. Ми повинні це пам'ятати і теж як, зробити усі кроки для того, щоб отримувати і Айріс-Ті, і NASAMS, і PATRIOT, і SAMP-T, і на основі цих чотирьох комплексів робити нашу майбутню, наше майбутнє ППО, включаючи ще й ППО сухопутних військ, теж е, такими зразками техніки, як Кроталь, Гепард. Це, це дійсно те, що закрило, це ті комплекси, які вже зарекомендували себе доволі таки ефективно. Ну, але найкращим засобом ППО це є, зрозуміло, еф шістнадцять. Це літак, який створений для цього, щоб перехоплювати усі види повітряних цілей, від, починаючи від шахедів, там безпілотників, закінчуючи російськими літаками. Ну, не тільки російськими, так. Тому маємо, маємо робити все для того, щоб оголошена командувачем авіаційна коаліція під гаслом «Перемога на землі кується в небі» запрацювала і е, було прийнято врешті то рішення, якого ми всі так чекаємо, про надання Україні винищувача покоління чотири плюс.
Пане Юрію, і ще трохи про нестачу ракет у Російській Федерації, про певну нестачу критичної їх кількості. Ми розуміємо, що Росія зараз вишукує нові засоби ураження і спілкується так з такими країнами, як, до прикладу, Іран. І казали, що може Іран передати Росії новий вид безпілотного літального апарату, дрон «Камікадзе», який називається «Мираж», може ви виправте, якщо я неправильно назвала, «Мираж п'ятсот тридцять два». Що вам відомо про цей іранський безпілотник і чи можемо ми припустити, що Іран вже міг передати цей дрон Росії?
Можемо припустити, ми бачили нещодавно борт в Москві сів. Ну, зазвичай чомусь через Москву вони їх, мабуть, проходять якусь там обліковість чи як. Ну, будь-який безпілотник – це повітряна ціль, яка має свої характеристики. Так, шахеди стали застосовувати з середини вересня. І потроху, по один, по два, по менших групах. Ну, наші зенітники спершу, ну, теж вивчали, як чим краще збивати, чим ефективніше, чим раціональніше, тому що теж не ракет не напасешся на них. Так? Потрібно шукати методи збиття і більш дешеві, і більш не те, що ми тут гроші будемо рахувати. У нас теж дефіцит озброєння, яке захищає наше небо. Тому будь-які засоби, стрілецька зброя, от мобільні вогневі групи, які сьогодні теж оснащені різними, різними дообладнують їх засобами, такими як тепловізійне обладнання, такими як прибори нічного бачення, прожектори і так далі, щоб збивати такі цілі. Ну, власне, що це за безпілотник? Ну, якщо появиться, це така ж сама повітряна ціль. Зрештою, будемо, вона має свою відбиваючу поверхню, тому ефективно. Тому будемо дивитися і будемо збивати, які, які в нас є варіанти.
Так, справді розуміємо це. Пане Юрію, дуже дякуємо вам за таку інформацію, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Для глядачів я нагадаю, що Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.